У цьому відео я спробую розігнати депозит практично в двісті раз, притримуючись простих правил управління грошима. Це буде нова рубрика на каналі, де я пробуватиму з п'ятдесяти баксів розігнати депозит до десяти тисяч. Чому я вирішив почати цей челендж? У першу чергу я хочу доказати самому собі, що це реально, і хочу навчитись цьому непростому ремеслу – трейдингу. Ви будете бачити весь мій прогрес, як взлети, так і падіння. Я покажу все, як воно є насправді. Також я хочу доказати, що немає значення, скільки у вас грошей, важливо, як ви ними розпоряджаєтесь. Скільки буде часу тривати челендж, відповісти складно, але я думаю, до кінця двадцять п'ятого року точно. Але перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, також підписатись на Telegram, там я показую весь процес розгону депозиту. За найкращий коментар я дарую десять доларів. Всі деталі в телеграм-каналі. Це відео розважального характеру, ви самостійно несете відповідальність за ваші гроші і приймаєте рішення самостійно. Трейдинг зв'язаний з ризиками, ви ризикуєте втратити все. Автор несе відповідальність за будь-які ваші втрати. Ліцензія не було. Давайте я трішки розкажу за себе. Я не можу сказати, що я професіонал в трейдингу, оскільки це не моя основна діяльність. Але я би дуже хотів з цим розібратись, саме тому я вирішив спробувати такий челендж, щоб реально показати, чи можна заробити на трейдингу. Мій експеримент буде повністю публічний і можна буде легко перевірити мій прогрес. Тобто ви можете спокійно побачити, чи я зливаю депозит, чи я заробляю бабосики. Я буду показувати усе, як прибуткові, так і збиткові угоди. Я не знаю, як закінчиться цей експеримент, але я хочу перевірити себе і доказати, що заробити на трейдингу реально. Давайте почнемо з теорії і перевіримо, чи реально розігнати такий малий депозит на фьючерсах. Звичайно, спочатку буде здаватися, що це взагалі нереально без завишених ризиків або везіння. Але давайте я розкажу детальніше, як я планую дойти до десяти тисяч доларів без ризиків і практично безболісно. Я написав собі детальний покроковий план, і якщо я буду його притримуватись, я точно досягну своєї цілі. В першу чергу я буду старатись не виходити за рамки ризик та мані менеджменту і ризикувати не більше одним відсотком від свого депозиту. Тобто мій максимальний ризик в угоду буде не більше п'ятдесяти центів, якщо я починаю з п'ятдесяти доларів. Це завжди буде один відсоток і неважливо, чи це буде сто баксів, тисячу чи п'ять тисяч. По-друге, я не буду входити all-in на максимальних сотих плечах, як я це робив в попередніх роликах. Я буду використовувати максимум третє-четверте плече, щоб зменшити ризики і уникнути ліквідації депозиту. Маючи своїх п'ятдесят баксів, я торгую зі стандартними ризиками і плечима, але як тільки я починаю заробляти, я поступово збільшую свій торговий об'єм. Я написав собі детальну таблицю, по якій я прописав свій торговий об'єм, розмір стоп-лосу і тейк-профіту. Уся таблиця і результати є в моєму телеграм-каналі. Якщо я починаю з п'ятдесяти доларів і потихеньку розганяю свій депозит, притримуючись всіх правил, мій депозит буде рости поступово. Ви повинні розуміти, що це все теорія і на практиці все буде не так просто. Це ви побачите згодом. Це будуть нерви, втрати, пересиджування, високі ризики, але я готовий пройти цей шлях від початку і до самого кінця. Яка в мене буде стратегія? Торгувати в основному я буду по стратегії пробій рівня. Це базова стратегія, якою я хочу навчитись володіти досконально і за допомогою неї почати розганяти свій депозит. Я не буду детально говорити за саму стратегію пробій рівня, в телеграм-каналі я детально її описав, тому можете переглянути. Давайте тепер перейдемо до моїх угод. Кожен день я торгував і записував свої угоди. Я роблю це для того, щоб проаналізувати свої помилки і показати вам, звичайно.
Я не буду показувати всі угоди, бо їх реально дуже багато. І це відео затягнеться реально на багато годин, якщо я буду показувати кожну угоду. І розкажу за свої основні помилки. Найбільше я втратив з угоди на монетці МОК. Основна помилка була в тому, що я поставив лімітку, яку у мене просто забрало, але імпульс не пішов. І замість того, щоб от прямо зараз фіксувати мінус, я вирішив пересидіти і перечекати. І буквально за декілька хвилин мені малювало вже майже мінус півтора долара. Як бачите, з цієї угоди я втратив один долар і сімдесят центів. І наступна угода, по якій я втратив, була по монеті Z. І втратив я на ній один долар двадцять дев'ять центів. Як бачимо, сетап на вхід був нормальний. Був рівень, в який два рази вдарилась ціна. І тут я заходив у локальний рівень. Пішов імпульс, і ціна моментально розвернулась. І з цієї угоди я втратив один долар і двадцять дев'ять центів, друзі. Наступна угода була по монеті ес ті ем ікс. Був рівень, який я хотів зайти. Я виставив свою лімітку, був якийсь невеликий імпульс, але мені треба було фіксувати імпульс, а не пересиджувати. Я цього не зробив і втратив гроші. Ціна просто розвернулась і мене закрило по стоп-лосу. Із цієї угоди я втратив один долар двадцять п'ять центів. Наступна мінусова угода була по монетці Troy. Я з неї втратив один долар одинадцять центів. Я поставив свою лімітку, але мене просто сквізануло на шалену кількість відсотків. Замість того, щоб виходити з угоди, я далі пересиджую. Це і була моя основна помилка. І мене просто вибиває по стоп-лосу такою палкою. Добре, що я поставив стоп-лосс, бо мене би ліквіднуло ще більше. Завжди ставте стоп-лосс. Це були найгірші угоди, але як бачите на екрані, їх було досить багато. Десь я робив помилки, десь були системні стоп-лоси. Чому угод так багато? По-перше, я заходив в не дуже підходящі ситуації, монети були або неактивні, або на історії не відпрацьовували по цій стратегії. А по-друге, я просто пересиджував угоди. Але не все так погано, друзі. Давайте тепер покажу найкращі свої угоди. Як бачите, їх також тут вистачає і їх доволі багато. Найприбутковіша угода в мене була по монетці Банк. Був локальний рівень, в пробій якого я хотів зайти. І я виставляю свою лімітку. Але проблема була в тому, що я виставив лімітку і мене знову по ній взяло. Я по факту знову пересиджував угоду, я мав просто і закрити її і зафіксувати мінус, який є. Так робити не потрібно. Але проходить час і є класний імпульс, по якому я фіксую цю угоду. Ця угода принесла мені три долари вісімдесят дев'ять центів. Наступна угода була по монетці REN. І тут також не обійшлось без помилок. Мене взяло в угоду. Замість того, щоб вийти з угоди, я знов сидів в мінусі. В моменті мені малювало аж мінус п'ять доларів. Замість того, щоб зафіксувати цей мінус, я сидів і пересиджував. Так робити не потрібно, це є помилка. Але пройшов якийсь час, і монета вистрілила, і пішов класний суперський імпульс. Я на його затупі вийшов з угоди. Наступна ситуація була по монеті Ondo. Був рівень, який ціна вдарилась два рази. Я хотів зайти на пробій цього рівня. Далі у мене почав глючити термінал, але часу не було, щоб переробляти, бо ціна рухалась до рівня. Я зайшов в угоду завчасно, бо була активність в стакані. Далі ціна пересікла рівень і пішов імпульс. Виходив я на затупі ціни. Із цієї угоди заробив два долари сімдесят сім центів. Наступна угода була по монеті Sand. Був каскад з рівнів, і в самий свіжий я заходив в пробій. Як тільки ціна пересікає рівень, я відкриваюсь і ставлю свій стоп-лосс. В цій конкретній ситуації я не очікував на різкий імпульс вниз. Характер монети був такий, що вона плавно стікала, і ця угода більше була не на імпульс, а на потягнути.
Монетка потихеньку скатувалась вниз, і коли ми пересікли рівень, я закрив угоду на затупі ціни. Насправді я хотів показати багато угод, але я не хочу, щоб цей ролик затягувався на дуже довго. Але дійсно я роблю дуже багато помилок, і ви можете їх всіх бачити. Також вам може здатись смішним, що дійсно це не є такі великі суми, на які я торгую. Але головна суть в тому, що не зараз заробляти гроші, а навчитись заробляти гроші. І це поступовий процес, і я показую вам все як є, зі всіма вдачами і невдачами, щоб ви розуміли, що все не є так просто, як здається. І давайте покажу тепер мої найтупіші угоди, мої факапи і самі найбільші помилки. І моя основна помилка, що я замість того, щоб торгувати одну стратегію, почав торгувати на усьому підряд. І виходить, що я або роздавав свій профіт, або роздавав свою концентрацію. Також, як і будь-який поважаючий себе трейдер, я робив тупі і нічим не основані угоди, тобто лутка. Також основна моя помилка – я пересиджую угоди. Я прекрасно розумію, що мені зараз щастить, і в наступний раз я просто зловлю ліквідацію, якщо не буду притримуватись правил. Але давайте тепер поговоримо про те, що цікавить всіх найбільше. Чи вийшло мені заробити за перший місяць торгівлі? І в загальному я заробив мінус шість доларів і двадцять центів. В загальному у мене було зроблено сто шістдесят сім угод, загальний обсяг торгів сорок дві тисячі доларів, в середньому в мене шістдесят п'ять відсотків лонг, тридцять чотири відсотки угод в шорт. В цілому можна сказати, що я в мінусі, але насправді я близько нуля. І зараз поясню чому. Я торгую з брокерського аккаунту і мені повертається тридцять п'ять відсотків з торгових комісій. В описі під цим відео буде вся інформація. Я витратив на комісії двадцять один долар і повернули з них тридцять п'ять відсотків. По факту це і є тих шість доларів, яких я втратив на торгівлі. Тобто я і не заробляю зараз, і не втрачаю. Але це тільки початок, друзі. Щоб підтримати мене і цю рубрику, будь ласка, ставте вашу вподобайку, також залишайте коментар. Ну а на цьому все. Дякую вам за перегляд цього ролику.